Покажу свою нову козу. І вона тут. Да-да-да-да-да. Це космічний козел. У мене всі вісім. Ну да, я її купив. Козел цей вот такий крас... У нього такий голос. Він такий. Щоб його отримати, треба друга локація. Но я його просто купив. Він легендарний. Якщо ви там виповните квестик і получите цього козла, на Ютубі вже такі відео є. Но я вам... Коли ця карта в мене буде, я вам все покажу, як відкрити, ну але в мене вони відкриті. Якщо знає, скоро вже буде Пасха, і там івент почнеться. Поскорее він почався, то вже хочеться вже козу получити. Цю шоколадненьку. Зараз я вам покажу шоколадного козла. Чат у мене вже є. Оцього реально тяжело получить. Його тільки можна за акцію купити. А доктора донатний. А вот шоколадна коза. Це дух козел. Дух козел. Це козел шоколадненький. Скорее цей івент почався і. І вот. І я його навіть там баг є. Він на першій карті івент цей. Там треба збирати я... яєчко. Ну, надо збирати яєчко. Так. Так, надо збирати яєчко. Скорее цей івент вийшов. Завдання виповнив. Ну, не кор. Конечно, там десять монет дають. Вообще нормально. Я люблю выполнять завдання, тому що я ж куплю на карту. Ну, от дивитись. От такий козел гарний. Сейчас я покажу його голос. Дивитись, який голос гарний. Ну, козел вообще гарний, всім папа. Він дуже гарний. У кого він є в магазині, вже покупайте, поки не поздно. Що мене? А концовка? Ти що мене б'єш? Ну тобі. Всім папа. Це я не на вас, це я на того мужика. Строителя. Всім папа. Ну, не реально строителя. Ну, все, цього строителя. Ви вже поняли. Всім папа.